Позаду ще одна сторінка нашої історії завдовжки у рік. Ми писали її кров'ю та втратами. Ми писали її сльозами щастя через кожного повернутого додому українця. Ми писали її гордістю за наших людей – військових, рятувальників, медиків, волонтерів. Усіх тих, хто щоденною працею наближав країну до перемоги. На цій сторінці тепер назавжди викарбувані імена тих, хто пішов у вічність. Дмитро Коцюбайло, Олександр Мацієвський, Максим Лях та сотні найкращих синів України.
Цього року Росія билася за наші уми, іноді жорстокіше, аніж на полі бою. За допомогою фейків та ІПСО прагнула зламати віру, посіяти паніку та змусити відмовитися від боротьби за своє. Але ми чинили опір окупантам та їхній пропаганді і вкотре показали: український дух не підвладний російській брехні.
Останній вікенд року добігає кінця. Підбиваємо підсумки та робимо висновки. Ми згадуємо тренди, людські історії та події минулого, що визначили майбутнє. Дякуємо тим, хто був поряд у цей непростий для кожного із нас час.
Позаду ще п'ятсот двадцять п'ять тисяч шістсот хвилин нашої стійкості та боротьби за свободу. З них триста шістдесят п'ять зупинилися на мить, щоби згадати тих, хто ціною власного життя дарував нам новий день. Кожна хвилина цього року мала подію, яка визначала наше сьогодення та майбутнє.
Наш опорний пункт залишився незмінним. Збройні сили міцно стояли та стоять на обороні України. Блискавичні операції, унікальні військові винаходи, високотехнологічні дрони робили ворогу боляче, а нам від того приємно. В окопі, у небі, на морі наші бійці робили все можливе та неможливе, щоб ми з вами зустрічали дві тисячі двадцять четвертий рік вдома, в Україні.
Позаду ще один рік, коли ми виборювали своє право. Право на свободу, право на територію, право на життя та здоров'я. Право знати, що в боротьбі проти агресії та зла ми маємо і матимемо підтримку.
Цей рік був сповнений крутими поворотами, але щоразу зупиняючись на перехресті, ми обирали рух вперед – до допомоги, до змін, до боротьби. Вперед до перемоги. І в новому дві тисячі двадцять четвертому році ми не зупинимось.
Побажати віри. Віри в людей, віри в себе, віри в якісь сили, які допоможуть нам вистояти, допоможуть нам стати кращими і сильнішими. Мені здається, це дуже важливий момент.
Всім терпіння, тому що нам ще попереду треба пройти великий шлях, як на мене, навіть якщо ми не говоримо про війну, а про всі ті трансформації, про які ми сьогодні говорили. Терпіння, віри в Україну.
А я хочу побажати, щоб всі батьки виховували своїх дітей свідомими, щоб ми цінували все те, що у нас є в тилу, Тому що там на фронті їм набагато важче. Я аж захрипла. <clears throat> Я розумію, що зараз, як ніколи, ми маємо усвідомити, що ми сильна нація, ми маємо берегти те, що в нас є, цінувати мову, завжди ось так дякувати нашим військовим і завжди бути чесними з собою і з тими, з ким ми живемо в цій країні.
Бережіть себе, тримайтеся, в першу чергу, родини, друзів. З цього починається країна. І бережіть своє ментальне здоров'я. Не поспішайте, читайте, аналізуйте. Все буде добре.
А я е, хочу попросити от дві руки двох дівчат. Отак от. Ні, я не буду пропонувати вам руку і серце, воно вам не потрібно. Хлопці, які перебувають зараз за кордоном. Вас так багато, ви такі потужні, такі брутальні. Ви ходите на матчі, підтримуєте українську збірну, українські клуби. Подивіться руки, яких красуні я тримаю в руках. Згадайте, що у нас найкраща у світі країна, і що у нас найкращі у світі бійці, які зараз на нулі, і їм дуже важко. Змінити б їх. Повертайтесь трошки додому, ті десять дивізій, які там побачив один із європейських політиків, і допоможіть нам перемогти в цій війні, тому що за нас це ніхто не зробить. Ласкаво просимо до України. Там добре, але вдома завжди краще. З прийдешнім новим роком і будьте щасливі!